Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії для вас працює Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 19 годину. Країна-агресор завдала чергового масованого удару по містах України та об'єктах критичної інфраструктури. Українські сили ППО збили більшість ворожих снарядів. Зокрема, над Дніпропетровщиною знешкодили 9 крилатих ракет. Проте є й випадки влучання в мережі електропостачання в 6 областях, через що в країні наявні перебої зі світлом. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Зараз наші енергетики працюють над відновленням електропостачання по всій Україні, зокрема і у Дніпропетровській області. І наразі Дніпропетровщина повернулась до стабілізаційних відключень. Проте через знеструмлення тягових підстанцій у Дніпрі технічні рейси електротранспорту тимчасово не курсують. Автобусні маршрути за напрямками електротранспорту додатково посилені. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Під час чергування містом заступник міського голови Андрій Бабський відвідав одну з амбулаторій, аби перевірити підготовку закладу первинної допомоги до блекаутів. Що побачив та дізнався черговий по місту. Дивіться у нашому наступному матеріалі.
В амбулаторіях центрів первинної допомоги є власні генератори. Вони забезпечують роботу реєстратури, комп'ютерів лікарів, холодильників, в яких зберігаються медикаменти.
Під час повітряної тривоги, як бачите, всі працівники медзакладу і відвідувачі знаходяться в сховищі, яке тут наявне. Розмір сховища 250 квадратних метрів. Цього достатньо для того, щоб розмістити навіть 100 людей.
Укриття забезпечене технічною та питною водою, лікарськими засобами для надання невідкладної допомоги.
Там є інтернет, там є безкоштовний Wi-Fi, там є можливість при нагоді, при потребі зарядити свої гаджети і тому подібне.
Під час інспекції черговий по місту поставив завдання встановити ще один генератор.
Дніпрянин Сергій Черников придбав автокран для будівельних та монтажних робіт. Коли росіяни поцілили по житловому будинку на Перемозі, він зрозумів – його спецтехніка стане в пригоді на місці теракту. Чоловік добу розбивав завали разом з рятувальниками.
Дніпрянин Сергій Черников має бізнес з оренди автокранів. Цей сучасний самохідний кран придбав у Бучі напередодні повномасштабного вторгнення РФ. Дізнавшись про влучання російської ракети у житловий будинок, одразу поїхав на місце трагедії.
Сотрудники ДСНС керували всіми подіями. Я виконував тільки те, що маю найліпше робити, працювати на крані. Виконував їх накази.
Сергій добу розбирав завали без відпочинку. Найстрашнішим для нього було знаходити тіла загиблих.
Коли вже є інформація, що людина не жива, то трохи вгасає, з'являються сльози. Хоч би там яким би ти мужнім не був, все одно це якось близько до серця приходить.
Волонтер був вражений роботою рятувальників та тим, як дніпряни об'єдналися навколо трагедії.
Чат допомоги для дніпрян цілодобово працює телеграм-канал, куди можна звернутися зі своїми комунальними проблемами. Штаб взаємодопомоги громадської ради намагається швидко вирішити та усунути всі негаразди. Далі історія жителів 10-го будинку по вулиці Радистів, у яких багато років був відсутній каналізаційний люк. Та після звернення ситуація швидко змінилась. Деталі далі.
Ось наш люк. Ми його раніше прикривали власноруч, ось старими дверима та чим прийдеться. І нам зробили таку красоту.
Там, де зараз нова кришка, ще зовсім нещодавно була велика прірва. Більше 5 років жителі Радистів 10 звертались усюди, але там не квапились з вирішенням проблеми.
Ми обратилися до Геннадія Олеговича у телеграм-каналі, і він допоміг нам зробити те, що не вдавалося робити багато років. Майже зразу домовились час зустрічі і все зробили.
Окрім однієї проблеми, над головою нависла ще одна. Гілки сухого дерева у дворі почали падати на оточуючих.
Старе дерево, яке нам обіцяли спилити, воно загрожує не тільки стоячим автівкам у дворі, а також може завалитися на будівлю.
Наразі акти про обрізку дерева складені та відправлені в екологічну інспекцію.
Все залежить, ми розуміємо, і від того, що на даний момент часто бувають там відключення електроенергії, там це також впливає на процес з їх боку. А потім, як тільки назад повертаються акти, от вони вже передаються КП «Міськзеленбуд» роботу і робота виконується.
Звернутись по допомогу можна за номерами. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Також діє телеграм-канал Геннадія Корбана. Він працює цілодобово.
Навчатись граючи. У Дніпровському міському центрі соціальної допомоги працюють з дітьми з інвалідністю. Тут спеціалісти докладають максимальних зусиль, аби допомогти малечі соціалізуватись. Окрім занять, дітлахи можуть стати справжніми волонтерами і допомогти нашим бійцям. Аби підтримати дітей, до них завітали аніматори з комунального закладу культури «Арт-територія». Як це було? Дивіться далі.
У відділенні реабілітації та соціальної адаптації наразі 47 вихованців. Для дітей є гуртки, заняття у комп'ютерному та швейному класі. Також є дві групи соціально-побутової адаптації.
Вихованці шиють для бійців, для ЗСУ. Вони шиють і балаклави, і шкарпетки, і шапки, і от маск-халати. Також ми плели кікімори тут.
До дітей з центру завітали аніматори з проєкту «Добро починається з тебе».
До нас завітала арт-територія. Вони до нас завітали з таким якось і концертом, і майстер-класами. Це дуже важливо для наших вихованців, тому що це дає їм таке віру в себе. Вони дуже чекають, що вони не забуті, вони потрібні. І це дуже важливо.
Фахівці кажуть, в умовах війни дітям потрібні позитивні емоції, тому намагаються проводити більше подібних заходів у різних центрах.
Ми об'єднуємось, приїжджаємо до дітей, проводимо майстер-класи, танцювальні флешмоби, ну, тобто розважальну програму для дітей, а також привозимо солоденькі, бо без солоденького, знаєте, настрій трошки не підіймається, скажімо так.
Програма постійно оновлюється й адаптується під різні можливості дітей.
Врятоване минуле. Дніпро зберігає археологічну спадщину України. Колекцію керамічних виробів від доби енеоліту та колекцію кісток мамонтової фауни можна побачити на історичній експозиції у центрі міста. Унікальні експонати знайдені під час будівельних робіт. Подібна виставка відбувається вже втретє. Знахідки, які розкривають нові подробиці життя наших пращурів, бачила наша знімальна група.
У Дніпрі продовжили серію виставок, присвячених археології. Експозиція «Врятоване минуле» включає стародавні прикраси, предмети побуту, кістки мамонтів та інші старовинні знахідки. Вона започаткована службою автомобільних доріг та Дніпровською археологічною експедицією.
Ці артефакти, які сьогодні у нас є на виставці, вони були вилучені при будівництві доріг. Біля доріг, коли ми проводимо будівництво, якщо у нас на цих містах, де проходить дорога, є міста стоянок чи якісь потрібно провести археологічне дослідження, то ми залучаємо в якості фахівців Дніпровську археологічну службу.
Мета виставки – зібрати кошти на допомогу ЗСУ та військовим медикам.
Тут представлені результати не лише розкопок Новоолександрівського кургану, який вже з легкої руки називають українським Стоунхенджем. Тут ще є матеріали розкопок з Н-31, з супутніх об'єктів, там, наприклад, піщаних кар'єрів.
Вхід на виставку відбувається за донат військовим. Експозиція працює до 19 лютого. Місце проведення – вулиця Воскресенська, 24.
Ранкова зарядка, запорука здоров'я та довголіття. Такої думки дотримуються слухачі університету третього віку. Регулярно вони збираються разом для виконання оздоровчих вправ. Це чудова нагода поспілкуватися з однодумцями, гарно та активно провести час і зарядитися позитивними емоціями на увесь день.
Для слухачів університету третього віку оздоровча зарядка – один із найулюбленіших видів занять.
Хочу сказати, що життя цікаве. В університеті третього віку у нас є танці. Танці – це радість, це забава. А якщо ні, то це фізкультура.
Розминають усі групи м'язів. Як зазначає тренерка, це дуже корисно для оздоровлення тіла.
В них не болять суглоби, вони легше ходять, підіймаються на сходи, вони активні стають, рухи в них легше стають.
Такі заняття також проходять не тільки для містян елегантного віку, але й для наших гостей, для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, будь ласка, можете приходити до нас.
У березні відкривається новий набір на заняття, тож запрошують всіх бажаючих.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я з вами прощаюся, втім не перемикайте, адже далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту 10 лютого у Великій Британії відбувся саміт 30 країн, організований міністеркою культури королівства Люсі Фрейзер через питання можливої участі Росії в Олімпіаді 2024. Зі вступною промовою у прямому ефірі на ньому через відеозв'язок виступив президент України Володимир Зеленський. У ході саміту мова йшла про узгодження спільної відповіді на можливий Допуск російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Міжнародний олімпійський комітет продовжує ігнорувати зусилля міжнародних союзників щодо досягнення миру та ігнорувати те, що Олімпійські ігри дадуть Путіну чудову платформу для просування Росії та узаконення його незаконної війни, сказала пані Фрейзер. Раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах закликав Україну відмовитися від можливого бойкоту Олімпіади 2024 через участь росіян та білорусів у змаганнях. Він надіслав листа до президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гутцайта, у якому спробував відіграти назад, мовляв, рішення про участь атлетів з російським або білоруським паспортом під нейтральним прапором на Олімпійських іграх 2024 у Парижі ще навіть не обговорювалося конкретно. А листи до ваших колег з НОК, до міжнародних федерацій, членів Міжнародного олімпійського комітету і майбутніх господарів Олімпійських ігор, які тиснуть на них у спробі публічно вплинути на прийняття ними рішень, були сприйняті переважною більшістю, щонайменше надзвичайно сумно. НОК несе відповідальність за дотримання Олімпійської хартії, написав Бах. Тим часом Міжнародна федерація плавання ФІНА ухвалила рішення перенести чемпіонат світу з водних видів 2025 року, який об'єднує 6 видів спорту: плавання, водне поло, стрибки у воду, артистичне плавання, плавання на відкритій воді та хайдайвінг до Сингапуру. Раніше його планувалося провести у Казані, столиці Татарстану, Росії. У травні минулого року місто вже позбавляли права на проведення чемпіонату світу 2022 року з плавання на короткій воді. Зазначимо, що Міжнародна федерація плавання усунула російських та білоруських спортсменів від участі у міжнародних змаганнях під егідою організації на невизначений термін. Національна футбольна ліга НФЛ, професійна ліга Північної Америки, яка об'єднує команди Сполучених Штатів Америки з американського футболу, висловила підтримку Україні під час церемонії вручення нагород за підсумками сезону. У ході неї продемонстрували відеозвернення президента України Володимира Зеленського, який від імені всіх, хто бореться за свободу України та усього світу, подякував кожному за допомогу та підтримку. Серед тих хоробрих чоловіків та жінок, які на полі бою боронять свою державу на лінії фронту, є і гравці Української ліги американського футболу, які розділяють любов до американського футболу. Наша команда, включно з цими гравцями, бореться за свободу разом з нашими партнерами. Разом ми даємо надію усьому світу, мовив глава нашої держави. Церемонію також відвідали гравці Української ліги американського футболу, які служать у лавах Збройних сил України. Їх привітали оваціями. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» здійснив трансфер 20-річного голкіпера полтавської «Ворскли» Дмитра Різника, який підписав з гірниками п'ятирічний контракт. Угода стала рекордною для полтавчан. За чутками вона склала 3 мільйони євро плюс бонуси.
У п'ятницю, 10 лютого, у Дніпрі на паркеті Палацу спорту «Шинник» стартував черговий бабл чемпіонату Суперліги України з баскетболу, у якому беруть участь 6 команд, серед яких, звісно, і господарі з одноіменного з містом клубу.
Ми багато працювали саме над фізичною підготовкою. Я думаю, що ми повинні бути добре готові. Насправді три матчі грати — це дуже тяжко, але в нас немає вибору, є всі в однакових умовах, тобто ми готуємось.
Центральним протистоянням баблу, звісно, стане зустріч претендентів на медалі Дніпра та Київбаскету. Столична команда нині крокує третьою, маючи 12 перемог у 18 поєдинках, тоді як дніпровці четверті. У їхньому активі 11 звитяг у 17 матчах. У випадку, якщо кияни програють, то їхні шанси на призове місце суттєво знижуються, адже на них тут ще очікує і протистояння з одноосібним лідером турнірної таблиці і земляками з «Будівельника». Що стосується особистих відносин у поточному сезоні Дніпра та Київбаскету, то вони обмінялися перемогами. У столиці був сильніший Київ, а у Львові вже Дніпро. Наразі ж господарі стверджують, що гарно підготувалися до майбутнього протистояння і добре вивчили сильні сторони суперника.
Трьохочкові кидки. В них є, в принципі, вони роблять акцент на трьохочкових кидках, на їх снайперах, навіть великі гравці беруть багато кидків. Та також нивелювати їх, як так сказати, проходи під кільце.
14-річний Назар Брильов, вихованець відділення тхеквондо ВТФ 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янського, тренера Олександра Кирпи, став переможцем міжнародного турніру «Президент Кап 2023», який завершився у Туреччині. Змагання мали статус ліцензійних, тобто спортсмени, які посіли перше-друге місця серед кадетів, отримали право на виступ на чемпіонаті Європи з тхеквондо серед ровесників. Попри війну і ракетні обстріли, ми всі живемо і віримо, що завдяки Збройним силам України і нашому народу обов'язково здобудемо перемогу над ворогом. Подібну впевненість у ній генерують прості люди, які, наприклад, серед іншого під час кривавого лихоліття не залишилися осторонь і самі попрохали привести до ладу могилу на Сурсько-Литовському кладовищі однієї з легенд дніпропетровського футболу, славнозвісного начальника першої золотої команди Дніпра 83-го року минулого століття Геннадія Афанасьовича Жиздіка. Не варто вдаватися, чому так сталося, як говорять, не на часі. Втім, однією з перших на подібну проблему відреагувала Асоціація ветеранів команди Дніпропетровського Дніпра.
Мы всегда занимались благотворительностью, и тем более для таких людей, как Жиздик Геннадий Афанасьевич. Вот. Мы решили всем миром, мы понимаем, что тяжелые времена такие, вот, привести в порядок могилу к родительскому дню. С удовольствием откликнулись глава Днепропетровской ассоциации, Федерации футбола Андрухив Виктор Васильевич. Мы не останемся в стороне, Ассоциации ветеранов Днепра. Но я думаю, доведем до До Павелка, президента Украинской ассоциации футбола. Вот. Никто, я думаю, не останется в стороне от этого благотворительного акта. То есть должны привести в порядок, потому что такие люди, память о них должна быть увековечена. Но пока в наших сердцах <laughs> есть память, то эти люди всегда будут живы.
Більш детально про це в одному з найближчих випусків новин спорту Дніпро ТВ. А у суботу, 11 лютого, у Дніпрі на базі спортивного клубу «Сікаріо Боксинг» за адресою вулиця Мандриківська, 47, о 16 годині стартує благодійний турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у будинок на житловому масиві «Перемога». Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу його сім'ї. Участі відомих професійних спортсменів, серед яких будуть представник змішаних єдиноборств ММА, боксу і козацького двобою Вітя Майорі, Денис Піднебесний та інші. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.